До кінця тижня в Україні все ще очікується дощова погода, місцями можливі грози та шквалисте посилення вітру. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 21 квітня, у п'ятницю, сухо все день буде лише на Закарпатті, Волині, у Рівненській та Житомирській областях. Там переважатиме в більшості хмарна погода, але періодично може виглядати сонечко. А ось на решті території України очікується дощова погода. Місцями дощі будуть невеликі та короткочасні. Дорогі глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, з якої ви області та чи був у вас сьогодні дощ, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то буде майже без змін. Так, нічна температура очікується в межах плюс 3 плюс 6 градусів. На південному сході до плюс 7 плюс 9 градусів тепла вночі. А ось вже в денний час доби температура повітря по всій Україні буде прогріватися до плюс 12 плюс 15 градусів тепла. Лише на сході країни очікується плюс 10 плюс 12 градусів, а на Закарпатті до плюс 18 градусів в день. У Києві 21 квітня безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір очікуються похмурими. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 8 плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!